Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто десять тисяч п'ятсот шістдесят особин за добу дев'ятсот сімдесят, танків одинадцять тисяч двісті двадцять дві одиниці за добу чотири, бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті дев'яносто одна одиниця за добу одна, артилерійських систем тридцять три тисячі триста одинадцять одиниць за добу двадцять сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот п'ять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять чотири одиниці, літаків чотириста двадцять сім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць за добу одна, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят п'ять тисяч триста три одиниці за добу триста один, крилатих ракет три тисячі сімсот дев'яносто одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят три тисячі двісті сорок одна одиниця за добу дев'яносто, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!